Вітаю всіх будівельників з професійним святом День будівельника. Сьогодні друга неділя серпня, і ми відзначаємо професійне свято. Вітаю всіх, бажаю гарних замовлень, гарних замовників, гарну оплату, е, гарно виконувати свої професійні обов'язки перед замовниками та процвітання. Всього, всього е, найкращого для нас, будівельників. І головне, щоб в Україні закінчилась війна. Це основне, напевно, бажання всіх українців. Е, Зі святом, з професійним святом День будівельника. А ми продовжуємо будівництво, не, не глядячи те, що сьогодні свято День будівельника, ми продовжуємо працювати, бо замовлень дуже багато. І зараз е, замовлення виконуємо в селі, в селі Яблуниця Івано-Франківської області. Ми спроектували будиночок загальною площею сто п'ятдесят вісім квадратних метрів в стилі хай-тек. Зараз е, виносимо вісі, зробили розбивку ділянку повністю, е, виносимо вісі. Е, Будемо виставляти нуль нашого фундаменту, робити земляні вже роботи, розпочинати з понеділка і готуватися до бетонних робіт, а саме фундамент для нашого будиночку. Це будуть сваї та плита, фундаментна монолітна плита по сваях.